Металевий, великий, яскравий, сучасний, потужний ігровий ноутбук виключно з відеокартами Nvidia RTX 50 серії та актуальними процесорами AMD Ryzen. Прохолодний ззовні та всередині. Що це? Давайте розбиратись. Здорово всім! Ви на PlayUA, мене звати Антон, і сьогодні наш гість — це новий ігровий ноутбук від Acer Nitro V16S AI. До речі, ось ця S означає slim, тобто тонкий. І так позначаються найновіші та найтонкіші ігрові ноутбуки Nitro, що почали випускатись у 2025 році. Всього 19,9 мм. Раніше такою елегантністю могли похизуватись хіба що преміальні ігрові ноутбуки Predator Triton, а тепер і в Nitro. Почнемо із зовнішнього вигляду, як завжди. Першим, що кинулось мені в очі під час розпаковки, яку, до речі, ви теж можете побачити на цьому каналі, це металева кришка і дуже яскрава клавіатура. Сам факт наявності металу в ноутбуці Nitro мені говорить про те, що це сімейство ноутів все ближче до преміальних Predator, адже по залізу всередині воно вже теж наближається до них. І це, як на мене, добре, бо метал є метал, приємний на дотик, прохолодний, люблю таке. Загальний дизайн, як і у попередників, нейтральний чорний корпус з якісного приємного пластика із самотнім логотипом, що відблискує та переливається кольорами на металевій кришці. Серед портів все як завжди добре. Три порти USB Type-A, один першого та два другого поколінь, microSD картрідер, аудіоджек, замок Кенсінгтона, гігабітний LAN-порт. Позаду причаїлись HDMI 2.1, порт живлення та USB 4 для передачі даних швидкістю 40 Гбіт на секунду, підтримкою DisplayPort, зарядкою інших гаджетів та зарядкою самого ноута 60 Вт. Під час грання та виконання більш важких задач я все ж таки б радив би використовувати комплектний 135 ватний блок живлення. А от для всіх інших задач, ну, дуже навіть достатньо і Type-C. Клавіатура — окрема історія. В Nitro V16S AI встановлено клаву з чотирьохзонною RGB підсвіткою. Регулювати її можна як через відповідні клавіші, так і через фірмовий додаток NitroSense. Окрема клавіша для виклику програмного забезпечення теж є. Ця клава дуже приємно здивувала мене своєю яскравістю. Це або найяскравіша, або одна з найяскравіших клавіатур, що я бачив в ноутбуках Nitro, а я їх в руках перетримав десятки. Тачпад, як на мене, величенький, зручний, чутливий, приємненький. І от по дизайну на цьому все. Як я вже казав раніше, загальна стратегія робити ігрові ноутбуки максимально нейтральними і непримітними зовні мені подобається. Правда, з такою яскравою клавіатурою це вже зробити трішки складніше.
Але все ж. Екран мого екземпляра — це Full HD 16:10 з кольорним охопленням sRGB 100% та частотою оновлення 180 Гц. Дуже добре. Екран яскравий та швидкий. Що ще треба? Більше пікселів? Як на мене, для цього треба окремий монітор. А от у форм-факторі ноутбука Full HD часто достатньо. Якщо хочеться більше, без проблем. Nitro V16S AI мають і версії з 2,5К екранами. Ну і перейдемо до найцікавішого — начиння. Процесор AMD Ryzen 5 240 з підтримкою AI на архітектурі Zen 4, 6 ядер, 12 потоків з базовою частотою 4,3 ГГц та максимальною до 5 ГГц. Дуже добрі характеристики, як на мене, які видають відповідні результати в тестах, що наразі перед вами. Якщо ж говорити про AI, то тут встановлено AI-акселератор Ryzen AI з потужністю до 16 TOPS, що забезпечує гарний рівень автоматизації та прискорення роботи LLM та інших задач з локальним використанням штучного інтелекту. Погнали далі! Мобільна відеокарта Nvidia RTX 5050 на 8 ГБ з максимальною потужністю 95 Вт. Очевидно, що з підтримкою всіх сучасних розробок Nvidia: DLSS 4.5, Ray Tracing, Ray Reconstruction, Dynamic Multiframe Generation тощо. Вони допомагатимуть грати, стрімити, монтувати, малювати, рендерити і бла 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 бла. Також є версії Nitro V16 AI з відеокартами 5060 та 5070 для тих, кому потрібно побільше, побільше. Також, звісно, передбачена підтримка Max Switch. Щось мені здається, що без цього вже ніхто нікуди і не їде. Я протестив кілька ігор з RTX 5050, і перед вами їх результати. Всі цифри взяті з оверлею, який відносно нещодавно з'явився в Steam без використання стороннього програмного забезпечення. В монтажці Nitro V16S AI теж показав себе чудово, все швидко та чітко, жодних нарікань. Оперативка тут одна планка на 16 ГБ DDR5 з частотами до 5600. Можна сміливо доставити ще одну, якщо буде замало. Ну або ж одразу взяти версію з 32 ГБ. Накопичувач 1 SSD на 1 ТБ. Можна додати ще один M2. Швидкості запису та читання перед вами. Охолодження. Я завжди говорю і скажу ще раз: Acer ніколи не пасли задніх в питаннях охолодження, особливо в ігрових ноутах. Тут все по класиці: два вентилятори. Один дмухає на проц, інший на відуху, і все тепло виводиться через теплові трубки у відповідні вентиляційні отвори. Регулювати роботу охолодження можна через фірмовий додаток NitroSense. Там же можна регулювати і швидкість роботи та температури процесора, відеокарти, налаштування звуку та екрану. Звук, до речі, приємний, як мені здається, з кожною моделлю Nitro звук реально стає все краще і краще. Два динаміки з підтримкою DTS X Ultra. Загалом якісне звучання відчувається і грати приємно. Бездротовий звук і не тільки передається через Bluetooth 5.3, а якісний бездротовий інтернет забезпечує трьохдіапазонний гігабітний модуль Wi-Fi 6E.
Кнопочка тут, очевидно, є, базова абсолютно HD, 30 FPS. Як бачите, є всі ці ефекти, можна розмивати фон, можна не розмивати фон, наприклад, ось так. І, наприклад, вже бачите, вже не розмитий фон. Коротше, це все можна онлайн прямо так от включати, вимикати, прямо в налаштування камери під час навіть запису або транслювання цього всього. І, в принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб спілкуватися зі своїми тімейтами, зі своїми колегами на роботі. Ну, більш нічого і не треба. Як ви бачите, можливо, навіть чуєте, штучний інтелект, він трішечки покращує і зображення навколо мене, і звук мій робить трішки тихішим. Не знаю, зараз хлопаю, наскільки воно це м'ютить, не м'ютить. Давайте перевіримо от зараз, як є, так і є. І, як завжди, останнім часом я вже говорю, вже час додавати в геймерські ігрові ноутбуки шторку ось тут, що можна було закривати та відкривати. Тому що приватність геймерам теж потрібна. Геймери теж люди, не менше, ніж користувачі офісних ноутбуків, де ця фішечка вже є за замовчуванням. А от в ігрових ноутбуках чомусь досі не ставлять. Ну, я хизи чому, але, коротше, Acer, подумайте, будь ласка, поставте, я не знаю. Якщо згодні зі мною, поставте вподобайку.
У Nitro V16 S AI замість всім звичного вже безпекового модуля TPM 2.0 встановлено більш новий, більш сучасний модуль безпеки Microsoft Pluton. Що це і в чому його прикол, я більш детально розповідав в ось цьому відео. Акумулятор тут на 76 Вт годин, але, як завжди, пам'ятайте, якщо ви хочете отримати максимум FPS і максимум потужності і, відповідно, продуктивності, завжди підключайте його до розетки, і тоді ноутбук зможе вам видати максимум своїх можливостей. Це, в принципі, стосується будь-якого ноутбука. Ну і що ми маємо у підсумку? Nitro V16 S AI реально класний представник сімейства Nitro. Базове, але потужне залізо всередині, якісне охолодження, яскравий швидкий екран, металева кришка і лаконічний дизайн. Як на мене, це все, що потрібно для сучасного поціновувача комп'ютерних ігор. Встановив гру і граєш. Все. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе. Жмакайте дзвіночок, вже переплутав. Бережіть себе та близьких і до зустрічі в наступних відео. Па-па! Тут встановлено AI акселератор. Якщо ж, як.